Друзі, вітаю! Команда EXIST.UA щиро дякує вам за 100 тисяч підписників на нашому YouTube каналі. Ми цінуємо кожного з вас. Тому сьогодні ми хочемо трошки розказати про себе. Чому ми називаємось екосистемою автомобіліста? А тому, що ми об'єднали все, що потрібно для вас та вашого автомобіля в одному місці. З EXIST.UA ви економите свій час, тому що можете отримати всі потрібні рішення з одних рук. Нашу суперфішку я залишу на десерт. А почнемо з експертної підтримки. Наші фахівці завжди на зв'язку в будь-яких меседжерах, готові підібрати запчастини та допомогти обрати товар, бренд чи послугу. Запчастини у нас найбільший в Україні та ЄС асортимент оригінальних і неоригінальних запчастин. Всі деталі можна підбирати за ОЕ-каталогами та VIN-кодом. Усе максимально просто і зрозуміло. Час – це гроші. Тому ми заздалегідь повідомляємо точний термін доставки. Ще у нас є мережа офлайн-магазинів по всій країні. Це не просто робить нас унікальними. Тут ви можете забрати своє замовлення ще швидше, а також придбати найбільш популярні автотовари одразу на місці. Але це ж ще не все. Ми ж не дарма називаємось екосистемою всього потрібного для автомобіліста. Потрібне страхування, поліси ОСЦПВ чи зелена картка від провідних страхових доступні онлайн в будь-який момент. Не заводиться автомобіль, закінчилось пальне, машина стала в дорозі. З EXIST.UA ви під цілодобовим захистом. Достатньо лише придбати послугу «Допомога в дорозі 24/7 Exist Assistance». І вам допоможуть в будь-якій ситуації, в будь-який момент. Шукаєте СТО? Ми порекомендуємо лише надійні автосервіси, які перевірили власноруч. А ще у нас щотижня проходять акції, конкурси та вікторини, перемогти в яких може кожен. Подарунки можна отримати за покупки, а також за активність в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Тіктоку. Хто хоче виграти та підписатися, посилання будуть внизу під відео.
Ну і наостанок залишили суперфішку. Це наш мобільний додаток. Тут ви знайдете повний доступ до всієї екосистеми. А ще там є унікальна кнопка автомобіліста. Достатньо лише її тицнути, і ви вже на зв'язку з нашими експертами. Отримуєте все, що вам треба, та економите свій час. Тому качайте наш мобільний додаток, посилання буде в описі під відео. І насолоджуйтесь всіма перевагами екосистеми автомобіліста EXIST.UA. Приєднуйтеся!